Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на весіллі Тані та Толі і підемо поспілкуємося трішки із нашими гостями.
Хто сьогодні перший за всіх нап'ється?
Якийсь дядько.
Наверно, Саня, да?
Олександр Володимирович.
Саша.
Дядя Саша найстарший.
Дядя Саша.
А він такий взагалі зажигалочка, любить погуляти.
Вообще бомбезний.
Взагалі любитель погуляти.
О, да.
Нормально.
Випити, да?
Да.
Ну, наверное, мама наречена.
Не знаю, на сьогодні не скаже.
Сьогодні побачимо.
Чи зраджували ви колись? Якщо так, то де і коли?
Було таке.
Було так.
Колись, коли хтось не бачив, так, а зараз ні.
Постоянно.
Ну і може поділитись, розкажете, як
Кожен божий день такий.
Було таке. Було разок.
Може, розкажете, поділитесь?
Краще не ділиться. Краще не ділиться.
Дуже часто. Особливо дружка.
Ні, так не можна. Ми ж давали клятву.
Як вам автомобіль нареченого?
Це не машина?
Ні.
Подобається.
Подобається, якщо немає іншого транспорту, або треба їхати 400 кілометрів.
Нормальна машина. СССРовських времен.
Подобається?
Сама лучша машина.
Надіжно.
Да, головне, що не моя.
Головне, що не ваша. Подобається вам?
Звісно.
Ну, собі взяли таку машину?
У мене була така.
Надіжно, так? Хороша, надіжна.
Конечно.
Подобається. Хорошо, дякую.
Опишіть прямо зараз нашу наречену.
Красива жінка?
На свої роки, так?
Не дуже.
А гарна жінка?
Ні.
Не гарна жінка?
Ні.
Ага.
З якого переляку?
Ну, вона гарна жінка, як
Ні.
Непогано.
Але можна краще.
Можна краще.
Непогано.
А зачіска їй подобається?
Можна було б ще ж покраще, звісно.
Ага, покраще. Добре, дякую.
Старомодненько.
Старомодненько.
А Бог його знає, хто це даже така.
Гарна жінка?
Жінка гарна.
А зачіска їй подобається вам?
Ні.
Як жінка, то гарна.
Да, дуже гарно.
Шикарно.
Що ви побажаєте молодятам?
Успіхів в навчанні.
Навчання.
В сімейному навчанні, точніше.
Кохання великого, самого такого.
Любові на все їхнє життя, щастя і успіху.
Я хочу побажати, щоб вона з моїх похресниців була щасливою після зарашнього весілля, щоб вже перестали самольоти літати, а настало благо, то й всі почали оживати.
Насамперед побажаю здоров'я, щоб вони були здорові, щасливі і миру. Миру, миру і миру.
Кохання безмежно.
Саме головне, щоб у них було склалося все добре і скоріше нам миру, щоб всі себе прекрасно почували в цьому житті. Оце головне.
Сімейного щастя, кохання.
Терпіння один до одного. Всього найкращого.
Здоров'я, удачі, Миру сімейного і миру в країні.
Здоров'я, миру.
Щастя, здоров'я, детей побольше, домик больше, два красных Порше. Ну і все.
Здоров'я, здоров'я, миру. І що ще? І щоб трошки з умом своїм дружили. Бо якщо не буде ума, то не буде здоров'я, не буде нічого.
Хочемо побажати міцного кохання, щоб вони його пронесли скрізь життя, щоб у них все було добре. От і саме головне, щоб це все було під мирним небом. От і діточок, звичайно.
Як на небі зірочок.
Да.
Кажіть, просто на Внуків пошвидше.
Внуків мені пошвидше. Конечно.
Ми, як друзі, завжди з ними.
Ви в нас класні!
Ваші рідні завжди поруч і дуже вас люблять.
Ми вас дуже любимо. Цьом, цьом, цьом.